Андрій Отченаш, командир екіпажу БПЛА «Кара Небесна» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Нацгвардії України. Разом з нами, пане Андрію, раді вас вітати. Доброго ранку.
Доброго ранку, студія, доброго ранку, телеглядачі.
Отже, пане Андрію, російські агресори продовжують штурмувати Часів Яр. За словами речника оперативно-стратегічного угруповання військ ОСУВ Хортиця підполковника Назара Волошина, йде нині боротьба за контроль логістичних маршрутів. Що відбувається станом на зараз, як минула ніч, зокрема, у Часовому Яру?
Ситуація достатньо складна, тим не менше Сили оборони України не дозволили ворогу ніяк вступити на територію Часового Яру, тобто Часів Яр повністю під контролем Сил оборони України, і ми максимально знищуємо ворога на всіх підходах. Тим не менше, потрібно розуміти, що з такою кількістю окупантів, яка наступає на цю територію, якісь певні локальні успіхи у них точно будуть, але що вже очевидним, це наказ Путіна захопити Часів Яр до 9 травня просто неможливий фізично. І ми зірвали чергові їхні плани захопити або знищити місто до якоїсь певної їхньої сакральної дати. Знову ж таки, що стосується сакралізму, вони просто будуть шукати якусь нову дату для того, щоб показати якісь умовні перемоги своєму електорату, але звісно, що це знову ж таки буде продовжуватися як невдалі штурми росіян, які будуть приносити просто тисячі загиблими для російської сторони. Тим не менше, росіяни, на жаль, намагаються не захопити місто, в принципі, так як місто, яке потім будуть використовувати, а просто його знищити. Те саме відбувалося і з Бахмутом, те саме відбувалося і з Авдіївкою. Тому вони використовують величезну кількість керованих авіаційних бомб, фабів тощо, для того, щоб, на жаль, стерти місто з лиця землі.
Андрію, стосовно перерізання ймовірного наших логістичних маршрутів, про що говорить Волошин, чи висока така ймовірність, яким чином даєте цьому раду наразі?
Знову ж таки, це більше стосується напрямку Очеретяного, тому мені важко говорити щось щодо цього напрямку. Тим не менше, я впевнений, що бійці 47-ї бригади Магура і всіх підрозділів, які беруть участь в обороні території на тому напрямку, дають достатньо гарячого жару для росіян, і їм надважко взагалі щось робити. І, в принципі, мені важко коментувати подібне через те, що все буде коментувати все ж таки головне командування, і воно буде давати більш конкретну і точну інформацію. Я ж можу казати тільки те, що відбувається на локальному рівні, на тому рівні, де працює наша бригада «Рубіж».
До речі, ми спілкувалися днями з майором Нацгвардії Дмитро Кожубенко, теж з бригади «Рубіж» був гостем нашого етеру, і що він сказав, що противник, власне, почав проводити тактику охоплення позицій безпосередньо з населеного пункту Іванівське та Богданівка. Чи продовжує він це робити нині і як часто намагається атакувати Часів Яр, ну, скажімо так, в лобові атаки, наскільки зараз потужні? Чи все-таки сконцентрувався задля того, аби обходити?
Лобові атаки продовжуються, лобові атаки продовжуються з потужною силою. І в кінцевому випадку ми, в принципі, бачимо в Telegram-каналі величезну кількість відео знищення російської техніки і російського особового складу. Тому, власне, це є черговим підтвердженням того, що вони намагаються будь-якими методами отримати якісь умовні перемоги. І ми знову ж таки бачимо, що ці перемоги вони, власне, на напрямку Часового Яру не отримують в крайньому випадку в тому контексті, в якому вони хотіли це бачити. Тобто, очевидно, так, якісь території, з якихось територій Силам оборони України приходиться відходити, тим не менше, це коштує росіянам якихось невідповідних втрат. І я більше як впевнений, що будь-яку країну світу, яка хоча б на краплиночку цікавилася життям свого особового складу, це би вже давним-давно зупинило. Тим не менше, росіянам настільки байдуже на весь свій особовий склад, що вони посилають нові і нові підрозділи просто на стирання об кулак оборони Сил оборони України, в тому числі бригада «Рубіж».
Угу.
Я б хотів поточнити щодо кількості.
Так, прошу.
З'являлася інформація, що вони туди намагаються підтягувати резерви і що стоять підрозділи десантно-штурмових військ. І так само, до речі, з паном майором ми говорили, він згадував, що є там підрозділи «Шторм Зет» і «Шторм Ві». Наскільки посилив окупант зараз свою присутність кількісно? Була інформація, що на цьому напрямку близько 25 тисяч особового складу лише сконцентрував ворог.
Це нормально, це цілком нормально для росіян. Якщо дивитися з Авдіївською ситуацією, так, місто Авдіївка штурмувало теж близько 20 чи 30 тисяч чоловік. При тому за весь період часу штурмів на Авдіївку, тобто з початку повномасштабної війни, вони втратили тільки на Авдіївку, яка розміром є в 37 квадратних кілометрів, 17 тисяч особового складу убитими. При тому це підтвердили безпосередньо російська сторона, російські блогери, які після цього скоїли самогубство через те, що вони розуміли, що подібні втрати є просто нераціональними при взятті такої невеличкої території. 17 тисяч чоловік на 37 квадратних метрів вбитими. Тому нічого дивного, що навколо одного міста Часів Яр, який є стратегічно важливим для обох сторін, може бути величезна кількість російських військ, там 25 тисяч, 30. <laughs> Дуже важко це, в принципі, порахувати, так? Очевидно, але коли ми працюємо на наших позиціях, де оборону тримає бригада «Рубіж», то все ж таки ми бачимо, що ворог все ж таки збільшує свою присутність, вони підтягують резерви. То, що єдине, що можу сказати, що ми зробимо все для того, щоб знищити ці резерви, вже, в принципі, робимо.
Угу.
Тому для нас кількість ворогів аж ніяк не цікавить. Для нас цікавить тільки кількість вбитих ворогів на нашій землі, тому що ми зробимо все для того, щоб знищити їх і для того, щоб зупинити їхній наступ на територію України.
Угу.
Бригада «Рубіж», в принципі, показує надзвичайно хороший результат у знищенні ворога, і це можна бачити і на наших офіційних соціальних мережах тощо, і на Telegram-каналах різних бійців, які служать в нашій бригаді, які показують результативність.
Угу.
І це лише показник того, що будь-яка кількість росіян, яка у нас є, з присутністю боєкомплектів і з присутністю особового складу в Силах оборони України і в нашій бригаді, в принципі, для них ніякого сенсу не несе. Ми просто будемо їх продовжувати знищувати і робити це красиво.
Що з нашим резервом, зокрема, у зброї, чи надходить її більше, чи почалися, власне, надходження з того пакету американської допомоги, можливо, вам відомо, чи надходить ось така допомога нині, чи ще зарано про це говорити?
І я думаю, що ще поки зарано про це говорити, тим більше, що такою інформацією я точно володітиму вже після того, як ми почнемо використовувати це озброєння, так? Плюс, якщо говорити загалом про ситуацію з боєкомплектом, то якщо порівняти з тим, що було ще 4 місяці назад, то ситуація все ж таки трішки покращується і боєкомплект потрішечки надходить. Це помітно із того, як Сили оборони України, в тому числі бригада «Рубіж», знищує ворога артилерійськими методами. Через те, що для того, щоб зрозуміти, чи є боєкомплект, чи немає, потрібно дивитися рівень використання FPV-коптерів, а також мавіків DJI тощо в порівнянні з використанням артилерії. Наразі артилерія працює достатньо добре, знищує ворога, відповідно, це показник того, що боєкомплект є, і сподіваюся, що він буде тільки поповнюватися в десятки і сотні разів через те, що навіть ці от невеличкі поставки, які є зараз, їх надзвичайно недостатньо, потрібно в десятки, сотні разів більше.